Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь я на Луцькому авторинку. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Так, погода вже така зовсім не осіння. До речі, покупців сьогодні було досить багато на ринку. Машини, правда, не всі готові до продажу. Більшість з них просто ну, неможливо навіть вам зняти, показати, тому що вони в кризі і в снігу, ну, але намагались по можливості вам все, що ви просите, все показувати. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші місця за домовленістю. Нижче номер телефону до Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, уточнюйте всі деталі, вас проконсультують. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Лайк, коментар в підтримку каналу. Гарного перегляду! Renault Espace дев'ятого року. Так, що в нас двохлітровий дизель, сто двадцять сім кіловат, автоматична коробка передач, семимісне авто, сім сімсот п'ятдесят ціна. Так, шкіряний салон. Так, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Так, там ще два місця. Панорамний дах. Так вона виглядає. Клімат-контроль є. Так, є ще фаркоп, парктроніки. Ну, по кузову, звичайно, нічого не видно. А як є? Peugeot п'ять тисяч восьмий, дев'ятий рік, один і шість дизель, двісті дві тисячі пробіг, автоматична коробка. Ні, зараз подивимося. Робот-варіатор, так. Е, сім тисяч сімсот сімдесят сім ціна договірна. Тут є контакти. Так, автомат-варіатор. Чотири електросклопідйомники. Так виглядає. Клімат є.
Фаркоп, парктроніки. Volkswagen Touran. Семимісний. П'ятого року, один і шість двигун, е, так, ем пі ай бензин, сімдесят сім кіловат, сто дев'яносто п'ять тисяч пробіг. На механіці п'ять чотириста ціна. Буде ще торг. Так, а можна? Дякую. Є. Так, передні електросклопідйомники. Так, по сидінню нема візуальних якихось пошкоджень. Так, п'ятиступенева механіка, клімат. Renault Scenic. Дев'ятий рік, один і п'ять дизель, сімдесят шість кіловат, семимісне авто, двісті п'ятдесят сім тисяч пробіг, п'ять п'ятсот ціна. Контакти є. Шестиступенева механіка, кондиціонер. Фаркоп, парктроніки. Volkswagen Touran. одинадцятий рік, один і шість дизель, двісті п'ятдесят сім тисяч пробіг, десять сто ціна. Контакти є. Авто зачинене, шестиступенева механіка. Так, має бути вам видно стан. Є дисплей, кондиціонер, парктроніки. Opel Zafira десятого року, один і сім дизельний двигун, сім двісті ціна. Контакти є. Шестиступенева механіка. Так, мультикермо, комбінований салон. Так, клімат-контроль. Так, по колу не покажу. Так, бачу, є фаркоп і парктроніки. Renault Scenic. шістнадцятий рік, один і п'ять дизельний двигун, десять шістсот ціна. Контакти є. Так, комбінований салон, мультикермо, шестиступенева механіка, клімат, І парктроніки. Так, є мінівени у нас в купі. Спочатку Opel Zafira. одинадцятий рік, один і сім дизельний двигун, дев'яносто два кіловати, сім п'ятсот п'ятдесят ціна. Контакти бачите. Так, є панорамний дах, чотири електросклопідйомника, шестиступенева механіка, мультикермо, клімат-контроль. Так, зараз покажу панорамний дах. Так, тут ряд сидінь.
Відеообзор вам.
Так, є парктроніки і Туран. Так він виглядає. Шостий рік, двохлітровий газ-бензин, авто семимісне, шість п'ятсот ціна, є контакти. Чотири електросклопідйомники, п'ятиступенева механіка, мультикермо. Так виглядає. Так, парктроніки є. Ford C-Max, сьомий рік. Так, двигун один і шість, сто дев'яносто вісім тисяч пробіг, шість двісті ціна. Контакти є. П'ятиступенева механіка. Клімат, підігріви сидінь. Фаркоп і парктроніки. Renault Scenic, е, шостий рік, один і шість бензин, двісті шість тисяч пробіг, п'ятиступенева механіка, чотири вісімсот ціна. Так, авто ціле, я так розумію, по кузову. Контакти тут. Клімат-контроль. І є фаркоп. Ford S-Max сьомого року. Двохлітровий бензин, шість вісімсот ціна. Так, контакти є. Тут зачинене, на жаль. Так. Отут має бути вам видно. Так, клімат, п'ятиступенева механіка. І, і підігріви сидінь.
Рено Сценік. Так, не бачу рік. Не вказаний. Двохлітровий бензин, двісті шість тисяч пробіг, автоматична коробка передач, п'ятимісне авто, п'ять вісімсот ціна. Так, за номером телефону можете уточнити рік автомобіля. Так. Так, так, так. Зараз знайдемо кудись. Так, шкіряний салон. На жаль, не покажу. Зараз гляну з іншого боку. Так, є парктроніки. Зараз покажу по колу поки. Так, ой, трошки краще буде видно. Так. Ford Galaxy. Десятий рік, десять шістсот ціна. Двохлітровий дизель, сто двадцять кінських сил, двісті дев'ять тисяч пробіг. Так, контакти, думаю, що видно. Автоматична коробка передач. Power Shift. Так виглядає. Підігріви сидінь, клімат, дисплей е- і парктроніки. Так, є в нас турани різного покоління. Цей свіжіший. одинадцятий рік, один і шість дизель, на автоматичній коробці передач, десять шістсот ціна буде ще торг. Контакти видно. Мультикермо. Автоматична коробка ді ес джі. Підігріви сидінь, клімат, дисплей. Так, є фаркоп і парктроніки. Так, і ще один. Туран. Десятий рік. один і чотири бензин, сто три кіловати, сто вісімдесят тисяч пробіг, вісім двісті ціна. Контакти тут. То зачинене, шестиступенева механіка, мультикермо, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, Bluetooth. Є парктроніки. Renault Espace, Grand дев'ятого року. Двохлітровий дизель, сто десять кіловат, двохзонний клімат, панорамний дах, авто без підкрасів. вісім тисяч ціна. Так, контакти.
Домовитися там про дату та, ну, та час, там переоформити ви чи син.
Має бути вам видно. Так, машинки сьогодні не всі готові до продажу, на жаль. Дивіться, з якої сторони вам показати.
Ну, звідси, можливо, щось буде вам видно. Хоча б стан сидіння. Є.
Просто пішли там з товаришем, щоб самому не було скучно.
Так, шестиступенева механіка. Є фаркоп і парктроніки.